Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої придбання, про придбання гортензії великолисткової макрофіли, от садова гортензія, і розповім, які сорти і де саме я їх придбала. Ну і, звісно, покажу, <laughs> як вони виглядають. В мене були спроби потоваришувати з цією гортензією, але я її не висаджувала в відкритий ґрунт, тримала в горщ-, в горщику, вона дуже гарно росла, квітла, і потім я її занесла в підвал на зимівлю, адже вона не перезимовує отак у відкритому ґрунті просто. Дуже чутлива навіть до весняних заморозків, плюс чотири, наскільки я пам'ятаю, вже для неї є захолодно, але я можу помиляти. Ну, мінус це однозначно, бруньки так пошкоджуються. А в мене там, де вона зимувала, було досить-досить тепло, ну, плюс п'ятнадцять, мені здається. <clears throat> І вона пішла в ріст, ну, так, не догледіла я. От не вивела правильно її потім навесні. Тому це моя така друга спроба потоваришувати. Ще й такі сорти трапилися, тому я вирішила вам розповісти. Оці дві меншенькі, на які направлена камера, це є з господарства СемСад. В інтернеті по такій назві вам знайдеться, чи то на промі. Я посилання, звісно, що дам. І які сорти я придбала. В мене уподобання чомусь мене тягне на якусь таку фіолетову палітру, блакитну палітру, і, відповідно, ці сорти теж такі є. Значить, перший це Hovaria Hobergine. Я вам, звісно, що дам це і українською, як вони написали, і, і на англійській латинкою. От ця красуня, вона має бути така насичено фіолетова, темно-фіолетова красуня, але не однорідна. Звісно, що я так припускаю, що в залежності, як підгодовувати, які давати, ну, добрива є спеціальні для підфарбовування. Ну, не так підфарбовування, як для кольору цього насиченого і такого більше в блакитно-фіолетову палітру, так вона і буде показувати. До речі, вони в мене стоять вже в горщику, і бо я чекала ще один сорт, відповідно, я, ну, хотіла познімати, показати просто вам, тому я ніде не висаджувала. І вони підросли, вони приїхали мені, ну, досить менші десь. Ну, брунічки оці, що вже підросли, вони лише були проклюнуті трішечки-трішечки. Зараз вже, ви бачите, сантиметрів, ну, шість-сім вже є, під, під, підросли. Другий сорт, який я там придбала, Saxon Rathen. Дуже цікавий, теж блакитний, такий блакитно-білий. Ну, цікавий, знову ж таки, точно треба буде його підгодовувати.
Горщик дещо покоцаний, ну не дещо, цей взагалі дуже покоцаний, але рослина приїхала ціла, все добре. Приїхали зволожені, гарно запаковані, ніде нічого не розтрушили, земляний, земляна грудка, яка от, як вони росли, так, так вони запакували. Мені хочу знизу показати кореневу, все добре з кореневою. От так вони і приїхали. Коренева нарощена, тобто нема такого, бо я вже не раз бачила не по, не по гортензіях, по інших рослинах, по інших господарствах, що приїжджає і не видно взагалі кореневої, значить вона, напевно, що не нарощена. Тут прекрасно все нарощено. От отакі вони є. Оця навіть, бачите, більше пішла. І ще одна красуня забрала на днях її, ще одна теж макрофіла. І є сорт Deep Purple Dance. Досить довго я його хотіла. Пише, ось звідки він, літинсад крапка ком крапка ю а, так, в інтернеті. Я її замовила ще в лютому, та в лютому, і от вони мені зателефонували, все добре, підтвердили замовлення. І на днях написали, що готові її відправляти. Я проплатила і приїхала дуже-дуже-дуже швидко. От цей Deep Purple Dance, він темно теж фіолетовий, дещо, можливо, схожий на оцю першу, що я вам показувала. Ну, як схожий? Не може він бути, звісно, що схожий Hovaria Hobergine, але маю на увазі, що він йде в таку більш фіолетову палітру, а не блакитну. Ну, і ви бачите, як так показати, щоб порівняти ось зліва цей Deep Purple Dance з ЛітинСад і справа від СемСад. Я точно не можу сказати, якого віку рослини, не хочу говорити, треба перечитати на сайті. Не знаю, чи там навіть пише. Та, напевно, що пише. А можливо, там пише контейнер. Там, напевно, пише так, об'єм контейнера. Переважно продають, вказують об'єм контейнера. Просто хочу показати, як, які приїжджають рослини. Ну, ця така <laughs> помітно, так в три рази, мабуть, більша. От теж приїхала, кажу, досить швидко. Тут був скотч повністю замотаний по всьому периметру. Зовсім нічого не розтрусилося. Ой, подивимося, що тут з кореневою. Коренева проглядається. Теж бачу, є корінчики знизу, значить, все добре, гарно воно росло в закритій кореневій горщику, закрита коренева система гарно наросло. Ось такі придбання мої. Звісно, що добриво я вже теж те купила для підсинення, посилення такого фіолетовості. Буду вдячна вам за відгуки, які у вас є сорти гортензій, чи полюбляєте оцю таку велику, велику листкову макрофілу, як доглядаєте за нею, як вона у вас зимує. Я, що я планую з нею робити? Я планую її висадити все ж таки відкритий ґрунт.
І вона в мене мала би зимувати з трояндами в тунелях. Я так припускаю, що це її береже, але <laughs> побачу, це я так зараз планую, можливо, ні. Ну, кажу, в горщиках вона в мене росла один сезон. Було дуже-дуже чудово їй в горщику, досить нормально. Зараз взагалі є підживлення, осмокот досить гарно працює для горщикових рослин, то я думаю, не проблема. А от як потім зимою, щоб вона мені не проснулася серед зими і не пішла, тому то я ще дещо трішечки в роздумах. От. Але буду вдячна за будь-який досвід, який ви поділитеся, який у вас регіон і як ви вирощуєте цю велику, великолисткову так, макрофілу гортензію. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!